Ракети рознесли військові бази та енергетичні об'єкти окупантів. Схоже, розмови про блекаути у Москві виявилися зовсім не порожніми. Паралельно у самих рашистів вистачає бід і без ЗСУ. Зокрема, сталося раптове лихо на Великій ГЕС. Наслідки набрали такого масштабу, що тепер Путіну може бути навіть не до війни. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Стало відомо те, що в Ростовській області РФ сталася пожежа на Новочеркаській ГРЕС. Як повідомляють російські пабліки, відеозапису з місця загоряння опубліковане у соцмережах. На записі над одним із приміщень ГРЕС видно стовп вогню та диму. Наслідки можуть бути страшними. Також у Російській Федерації заявили про атаку на енергетичну інфраструктуру міста Білгород, яка спричинила значні проблеми з подачею електроенергії. За даними місцевих телеграм-каналів, під удар потрапила Білгородська теплоелектростанція. У мережі також з'явилися кадри прильоту та відео зі знеструмлених вулиць. Оце так атракціон, коментує один із місцевих жителів відео.
Влад, это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
У телеграм-каналі «Пепел Білгород» зазначається, що у місті було чутно 4 потужні вибухи. Там також повідомили, що було помітно дим у районі електропідстанції «Луч». Після того, що сталося, росіяни стали скаржитися, що в місті зникло світло, вода і навіть інтернет. Також у місті зупинилися ліфти, магазини працюють тільки за готівкою або ж закрилися. Транспорт ходить із перебоями. На частині вулиць немає освітлення, а також не працюють світлофори.
Автобус стоит. Едет автобус. Так вот темно. Свету нету.
Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив факт удару по енергетичній інфраструктурі та значних перебоїв із електрикою. За його словами, водоканал та лікарні у місті перейшли на резервні джерела живлення. Гладков зазначив, що через відсутність електрики можливі перебої у сповіщеннях про ракетну небезпеку і закликав мешканців не виходити на вулиці та залишатися вдома. Паралельно з атакою по ТЕЦ було уражено і Карачевський завод «Електродеталь» у Брянській області. Ось розслідувачі стверджують, що горіла у цехах підприємства. Фото і відео зняті місцевими жителями підтверджують, що там сталося серйозне займання. Підприємство спеціалізується на розробці та виробництві електричних з'єднувачів для військового та промислового застосування. До речі, перед атакою у Карачевському районі Брянської області було оголошено про ракетну небезпеку. Місцевим же мешканцям радили залишатися вдома, сховатися у приміщенні без вікон із капітальними стінами, не підходити до вікон, а тим, хто перебуває на вулиці або в автотранспорті, прямувати до найближчого укриття або іншого безпечного місця. Ну а далі пропоную вам заслухати і думку військового експерта Олега Жданова, який розповів і про іншу бавовну, яка стається на території РФ.
Наши добрые дроны посетили несколько объектов. Первый объект — это была нефтеперекачивающая станция Тиньговатово. Это в Чувашии, в 1000 километрах от границы Украины. Эта станция является частью нефтепровода Куйбышев-Тихорецк, который мы ранее уже обстреливали, и он практически, ну, надо три станции для того, чтобы даже сбросили техническое давление с трубы. Две другие станции этого нефтепровода были атакованы несколько дней назад, а по самой Тиньговатово прилетала в начале июня. То есть мы теперь повторяем, они ее восстановили, мы по ней повторили. Губернатор Чувашии признал, что работа станции приостановлена и ведется ее восстановление. Хотя сначала сказал, что вообще все сбили. Ну, такое противоречивое, я там почитал, у него такое полное противоречие сообщение написал губернатор. С одной стороны, он писал, что все сбили, там какие-то обломки, чуть-чуть упали, но при этом станция прекратила свою работу. И оценивается, там пожар ликвидирует и оценивается ущерб. Ну, так что вот реально Тиньговатово попали наши дроны, скажем так. Насколько попали, вот это мы уточним. В Ростовской области в результате атаки беспилотников произошло возгорание на оборудовании газораспределительной станции, сообщили местные власти. По их данным, в результате этого инцидента, произошедшего в Тарасовском районе, пострадавших также нет. Но станция газораспределительная тоже выведена из строя, прекратила свою работу. Ну а Минубийств Российской Федерации заявили, что сбили за ночь над регионами России 55 дронов. Вот так у них прошла ночь. Ну, 55 дронов сбили, а сколько же они не сбили? Они об этом молчат.
Окрім того, у місцевих телеграм-каналах повідомляли, що безпілотники атакували місто Стародуб у Брянській області РФ. Внаслідок обстрілу, як пишуть росіяни, було пошкоджено покрівлі багатоквартирного будинку. Інший безпілотник нібито впав поруч із житловим будинком, через що евакуювали його мешканців. Також на масовану атаку бідкався й губернатор Ростовської області Юрій Слюсар. За його словами, нібито дрони були знищені у Тарасівському, Міллерівському, Мілютинському, Кашарському, Кам'янському та Красносулинському районах. Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо також про те, що напередодні на території Чуваської республіки РФ було зафіксовано атаку безпілотників на об'єкт паливної інфраструктури. Удару зазнала нафтоперекачувальна станція біля селища Конар Цивільського округу. Факт ураження підтвердив голова Чуваської республіки. За його словами, станція тимчасово припинила роботу для з'ясування ступеня пошкоджень. Із власних джерел СБУ дізналися, що влучання сталося у насосну станцію номер 1, де виникла пожежа. Транспортування нафти через цю НПС наразі призупинено. СБУ продовжує вводити санкції проти нафтового сектору Росії, який приносить країні-агресору надприбутки, що йдуть на війну проти України. Робота над зменшенням кількості нафтодоларів в бюджеті РФ триватиме й надалі, повідомило поінформоване джерело в СБУ.
Нагадаємо вам, що за інформацією головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, за останні 2 місяці Сили оборони України успішно вразили 85 важливих об'єктів на території Росії. Серед них 33 безпосередньо військові цілі, а решта 52 – це підприємства оборонно-промислового комплексу. Головком додав, що внаслідок успішних операцій у РФ виникла паливна криза, яка безпосередньо впливає на логістику та забезпечення її армії. Одним із таких об'єктів став Афіпський нафтопереробний завод, який був атакований українськими дронами. Це велике підприємство в Краснодарському краї, яке переробляло близько 6,25 мільйона тонн нафти на рік. Ну а далі, глядачі, поговоримо про те, чи здатна Україна влаштувати блекаут у Москві. Як ми знаємо, напередодні Україна пережила чергову масовану атаку РФ. Під найсильнішим ударом опинився знову Київ. На жаль, не обійшлося без жертв. Зокрема, загинула 12-річна дівчинка. Лідер України Володимир Зеленський вже пообіцяв Росії відповідь на атаку. Ну а раніше глава держави заявив, що якщо в Києві настане блекаут, то й Москві доведеться готуватися до відключень світла. З одного боку, це логічна відповідь на постійні обстріли українських міст. З іншого, це надзвичайно складне військово-технічне завдання. І чому це так? Давайте розбиратися далі. Зокрема, енергосистема Москви і області – це величезний і складний комплекс. На території столиці РФ функціонують десятки ключових об'єктів. Це великі ТЕЦ і ТЕС, включаючи таких гігантів, як ТЕЦ-21, ТЕЦ-23, ТЕЦ-25, ТЕЦ-26, а також більш дрібні ГТЕЦ і декілька ГЕС. Вся ця операційна зона московського регіону, включаючи область, налічує близько 50 електростанцій. Щоб викликати повноцінний тривалий блекаут у всьому місті, необхідно одночасно і успішно вразити значну частину ключових вузлів і трансформаторних підстанцій, що вимагало б сотень високоточних БПЛА, ну або ракет. Окрім того, Москва захищена потужною ешелонованою системою ППО. Успішний масований прорив цього захисту, на жаль, малоймовірний. Та сама Росія з усіма її можливостями змогла занурити Київ у повноцінний блекаут лише один раз. При цьому Москва тричі більша за Київ за площею, а її ППО на порядок щільніше. Україні для відключення столиці РФ знадобиться занадто багато засобів ураження і занадто ідеальний збіг обставин. Реалістичний максимум на деякий час знеструмити окремі райони Москви, залишивши без світла сотні тисяч або навіть мільйони людей, але не все місто. Хоча навіть це вже буде успіхом. Однак варто ширше дивитися на заяву українського керівництва про можливий блекаут у Москві. Імовірно, мова йде не тільки про столицю РФ, стільки про асиметричну відповідь Росії в цілому. І ось тут ситуація для України виглядає більш реалістичною. Адже всю її територію неможливо захистити так само, як і Москву. Енергосистеми багатьох окремих міст і регіонів набагато вразливіші для українських атак. Умовні Рязань, Краснодар, Смоленськ або більш віддалені мільйонники Омськ і Новосибірськ можуть стати об'єктами енергетичної ізоляції, яких завдасть колосальної шкоди. У регіонах із суворим кліматом тимчасове відключення світла і електрики, і тепла буде відчуватися набагато важче, а ремонт мереж буде набагато складнішим і тривалішим, ніж у центральній Росії.
І з цієї точки зору Україна дійсно може відповісти на дії РФ тією ж монетою – регіональними блекаутами. Тож здатність Києва завдавати болючих ударів по енергетиці окремих російських міст та регіонів, викликаючи там локальні блекаути, досить висока. Своєю чергою, полковник запасу ЗСУ Роман Світан вважає, що Україні потрібні американські балістичні ракети, які будуть важкими цілями для окупантів. Мовиться саме про американську ракету PRSM. Україна має пускові установки до неї, а українські військові знають, як із нею працювати. Вони летять 500 кілометрів, а відстань до Москви 450. Якраз до Москви полетить і полежить поруч із Леніним. Будемо мати декілька десяток цих ракет, і росіяни не захочуть нас обстрілювати, тому варто просити балістику, а ще краще її виготовляти, наголосив він. Ну а тим часом у матеріалі з Телеграф мовиться про те, що Володимир Зеленський просив у лідера США томагавка. А він наголосив, що це може змусити Росію сісти за стіл переговорів. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.